Сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про те, що Бог зробив для нас. Ми проголошуємо розп'ятого Ісуса Христа. Ми проголошуємо про ту святу дорогоцінну кров, що для нас була дана, щоб ми мали шанс, щоб ми мали реальну подію, щоб спастися, щоб бути в вічному небесному царстві, щоб приєднатися до нашого Творця, до нашого Володаря, який нас створив і створив все навколо нас. Ми будемо опять мати роздуми в простоті пізнання, щоб ми зробили правильний вибір. Тому що ми дуже затягуємо з цими речами. І сама більша, сама більша навіть не перевага, не унікальність, а проблема, що ми не усвідомлюємо до кінця, що чим ми більше затягуємо з цими нашими виборами, що чим більше ми не приймаємо Євангелію Ісуса Христа і не спасаємося, то тоді на нас не після фізичної смерті і на суді, і у вічності буде покарання, а гнів Божий уже перебуває на нас. Давайте прочитаємо один із центральних віршів Євангелії, з Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Прошу брата Діма зачитати.
<clears throat> Євангелія від Івана, розділ третій, вірш шістнадцятий. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.
Чому я назвав ці речі, цей вірш, вірніше, центральним, бо це є ця точка правди, точка дотику до нас, щоб ми пізнали, що Бог Отець зробив. Щоб ми усвідомили ту дорогоцінну любов, ту дорогоцінну жертву і ту подію, план спасіння для нас грішників. Щоб ми мали це завжди на увазі. Тому що це те, що декларує Бог до нас. Це те, що Він проговорює, це те, що Він кличе зробити. Щоб ми не загинули, а спаслися. Це те, що Бог каже, що я це для вас дав. І це те, що Син Божий виконав.
Ця увага завжди має бути в нашому серці і в нашому розумі. Бог змінює серця, і Він все для того зробив. І приємно чути, що для нас щось зроблено. І приємно усвідомлювати, що є ця можливість. Але, завжди це але. Воно інколи дуже добре, але, але більшість воно це але недобре. Ми ще пізнаємо, щоб нас не спутали. Ми ще хочемо довідати щось. Ми ще, ми ще, ми ще, нам щось треба, треба. Ну, грішний світ працює над нами. Грішні, гріх працює в нас, не дозволяючи позбавити його. Його це гріх, той, що в нас. А він наскільки в нас укорінений, він наскільки нас, нас захопив, що ми не, не відчуваємо цю різницю, де правда, де гріх. Тому що диявол дуже працює. Але сьогодні тема буде про то, того сина і про ту річ, яку ми граємося в своєму житті. Що ми не робимо вибори. Що ми думаємо, що, можливо, ми спаслися, що ми би хотіли, що ми вже змінені. А де плоди? А де ті речі, які Бог мав би через спасенне серце, де дух потіхи оселяється, де Божий Дух і веде до правильних речей, готуючи до вічності, де ці плоди? Чи ми задумували за ці речі? Чи ми не бачимо, що нас ніби все, ніби непогано, але щось не так? Чи ми не відчуваємо, що гнів Божий перебуває на нас, тому що ми позбуті вже тут і зараз? Грішне серце, неспасенна душа позбута блаженства. І гнів якраз перебуває. Будемо продовжувати, продовжувати. Прошу брата Діму зачитати також з Євангелія від Івана цього третього розділу, тридцять шостий вірш.
Євангелія від Івана, третій розділ, вірш тридцять шостий. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Це не мої слова, це слова Євангелія. Це слова Бога про правду, ту, що ми не хочемо чути, про той гнів. Чи приємно нам чути, що на нас гнів Божий перебуває?
Ні, звичайно, ні. Але ми говоримо, я вірю в Бога, так, так, так. Ну, я думаю, що люди мають розуміння про Бога, хоч якесь, тому що вони прийшли на євангельське зібрання, і вони мають відповідальності, що вони щось про когось, хоч мінімально, але знають. Це вже є непогано, але це не спасіння і це не приведе нас до правильних речей, ті, що Бог нам хоче. І казати ціле життя, я вірю в Бога, я вірю в Бога, а Бог, якщо ти людина, якщо вірить в Бога, вона вірить в ті речі, що Бог їй говорить. А Бог говорить чітко, бо Бог полюбив світ, а Бог говорить, що Він віддав свого Сина, а Бог говорить, щоб ми не загинули, а спаслись через Сина. Якщо ми кажемо, що ми віримо в Бога, то чому ми не віримо в Його речі? З нами тоді щось не так. І Бог говорить, хто не вірує в Сина, на тому гнів Божий перебуває. Тут, вже, зараз. Чи приємно це чути? Точно ні. Що ж це такий гнів? Давайте один візьмемо із прикладів з вічно живого Божого Слова. Це не мої слова. Це ті слова, які Бог хоче, щоб ми прийняли і зрозуміли, наскільки реальна ситуація, наскільки нам необхідно спастись, народитись згори, наскільки, щоб ми себе не запутували і не обманювали, наскільки речі є серйозні. І один із прикладів, прошу брата Діма, Діму почитати, це є Євангеліє від Луки, шостий розділ, з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш.
<clears throat> Євангелія від Луки, розділ шостий, з вірша двадцять четвертого по двадцять шостий. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви. Горе вам, що тепер потішаєтеся, бо будете ви сумувати та плакати. Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні.
Один із прикладів хотілося б привернути увагу, щоб ми побачили, що той гнів є на нас.
І ми себе обманюємо дуже, що ми вже багаті, що ми вже винагороду маємо, що ми зараз наїджені, але Бог говорить, що ви будете голодні. Що ми потішаємося, але будемо засмучені. Я думаю, що одна із ідей, яку Бог проговорив через ці вірші до мене, щоб мене торкнулося та правда, яку Бог говорить. Щоб мені не було того горя. І Бог хоче показати, наскільки та любов велика і необмежена, що Він все для того зробив, щоб той гнів на вас і на мене не перебував. Бо той гнів один із прикладів. Ще є дуже хороший приклад, що таке гнів, це є позбавлення тих блаженств, того благословіння, що Бог дає спасення людині. Ми дуже маємо різні характери, різне бачення на життя і різні, і різні бажання. Ми маємо неодинакове мислення. Ми є зовсім всі різні. Але для Бога ми є одинакові. В тому, що ми є або всі грішні. І не одинакові лише різниця перед Богом – це спасенна і неспасенна душа. Це є чисте, обмитою кров'ю серце і грязне, закам'яніле, тверде в своєму грісі, в своєму гріху серце. Дві різниці. І все. А наше бачення, наше прагнення бачити, наша ситуація, що ми намагаємося щось зробити, вона наскільки відрізняється, що один із переліків з Божого Слова про блаженства ті, які Бог нам дає, в гніву ми позбавлені. І давайте ще останнє місце зачитаємо. Попрошу брата Діму зачитати, це є Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, з третього по дванадцятий вірш. Нехай Боже Слово говорить само за себе.
Євангелія від Матвія, розділ п'ятий, з вірша третього по дванадцятий. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами.
Різниця радості про то блаженство і про той гнів, і про то, як Бог говорить, що то за гнів величезний. Чи ми не бачимо у цих блаженств свої потреби? Тут описані приблизно деякі моменти з наших характерів. Бо ми хочемо правди, хочемо доказати її, але без, без благословення Божого нема. Ми маємо потреби, які нам необхідні, але без благословення Божого їх нема. Бо гнів на нас перебуває, бо ми в гріх, в гріху. Це говорить Євангелія. Це говорить вічно живе Боже Слово, яке буде працювати до того моменту, поки не прийде наш Спаситель Ісус Христос. І ми дякуємо за цю мить, що Він ще не прийшов, щоб кожна, кожне грішне серце на землі, на землі кулі спаслося. І Бог дає цю можливість. Ситуація в світі змінюється не кожен день, а кожну мить. І ми бачимо до цього. Дякувати Богу, що ми захищені зараз тут, Його благословеннями, щоб до нас не летять великі, великі, які зруйновують, ракети, які зруйновують все. І що ми не загинули ще. Ми дякуємо за цю Євангелію, яку ми маємо можливість чути, проголошувати, бо Божа Євангелія буде працювати. І вона працює. І різниця самообману в гріху, що гнів Божий тут перебуває. В першу чергу ми з Луки чули один із прикладів, що таке гнів. Коли ми тішимося, потім будемо засмучені. Коли ми думаємо, що ми багаті і вже маємо винагороду. Це самообман. І це гнів Божий. І також ми чуємо з цих блаженств, з Матвія, який Бог нам показує. Бо ми можемо побачити себе там. В одному з переліків ми можемо точно побачити свої бажання, свої там внутрішні думки. І ми хочемо їх, але ми не блажен, не маємо того блаженства від Бога, тому що гнів Божий зараз перебуває, бо ми в гріху. Але воно існує. Любов Божа з Івана три шістнадцять, бо, світ, бо Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородженого, працює. І любов Божа величезна. І любов Божа дає ці блаженства, щоб ми були потішені, щоб ми не були струджені, щоб ми пізнали правду і мали ту радість. Що винагорода наша, щоб ми раділи тою винагородою, наша вже, коли ми спасаємося, вона вже винагороджена нам, Небесним Царством.
У гніві ми позбавлені миру, любові, ласки. Якщо ми думаємо, що та фізична любов між нами досконала, ми помиляємося. Вона лише досконала, коли Бог допомагає нам її проявляти. Коли спасенне серце, душа, коли дитя Боже виконує ті настанови, що Бог благословить, воно удосконалюється, тому що Бог досконалий. І різниця, де ми ще й граємося своїми думками, своїм серцем, своїм життям, дуже небезпечна і дуже велика. Сьогоднішня тема була для того, щоб ми задумались. Сьогоднішній час Богом даний для того, щоб ми зробили вибір тут і зараз. Щоб ми не чекали роками, що маємо щось відчути, можливо, що Бог сам все змінить. Ні, Бог дав вибір. Бог показує через Євангелію, через проповідування Євангелія, через життя, різні ситуації, що Він хоче краще, що Він дає краще, і що Він саме основне дав краще, а найкращий і найдорожчий скарб – це є Ісус Христос, через якого відкриваються всі Божі блаженства, всі благословіння, вся любов починає в нас перебувати Божа. В нас і на нас. І правда Божа є правда Бога, Божа, не наша грішна. Як би ми не тішились в житті, як би ми себе не обманювали, все рівно прийде мить, а вона може в будь-який час статися. Буде фізична смерть і незмінний закон ні для кого з нас. В грішному стані суд Божий. А тоді вже буде пізно. Але є радість приємна в тих блаженств, що Бог до нас говорить зараз, що ми маємо унікальну можливість. Унікальну. Нічого для того не треба фізично працювати і зробити. Не треба ніякі заслужені на нашу грішну думку винагороди чи справи ставити на це, обмінювати, а просто повірити в те, що Бог нам сказав, що Він полюбив цей світ, що Він віддав цього Сина. І хто не вірує в Сина, на тому гнів перебуває. Як ми приймаємо віру в Його Сина Ісуса Христа, На нас гнів вже не перебуває. Він, Бог, не бачить в нас проблеми, не бачить в нас гріха, тому що Ісуса Христа кров змиває наші гріхи. Радість в тому, що ми очікуємо ще чогось, ще одної Євангелії, може наступного разу. Це є обманлива річ для нас самих, тому що ми живемо взагалі в обманливому грішному світі. Спасенна людина, Боже дитя, уже не від світу цього. І вона на винагороду має, і ми чуємо про ці винагороди. І є приємна радість, щоб ми не засмучувалися, що гнів Божий перебуває. Спасенна людина через віру в Ісуса Христа, почувши Євангелію Ісуса Христа про власне спасіння, має ці блаженства. І впевнена в тому, що гнів Божий не перебуває на ній, і впевнена в тому, що Бог благословить фізичний час на грішному житті і його винагорода в Небесному Царстві. З вічно живим Богом, з досконалою любов'ю, радістю. Відкриваючи зібрання гімнами, ми завжди хочемо перенастроїти себе на правильні Божі речі. І ми дякуємо за цю можливість. Приходячи на зібрання в імені Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми усвідомлюємо, що це Бог нас кличе. Не завжди ми чуємо поклик, не хочемо, нам некомфортно інколи. Бо наші грішні справи, на нашу думку, вперше важливі, нас відволікають. Але ми дякуємо за цю мить і за цих людей, які сьогодні відвідали проповідь Євангелії про спасіння. І велика радість на небесах і в наших серцях може бути, бо коли один грішник спасається, всі небеса радіють. Наскільки ми важливі для Бога, що Він віддав свого єдинородженого Сина, що Він покарав Його замість нас. Наскільки Він хоче нас благословити, що ми чули з Матвія ці, про ці благословення. Вони не повні ще. Це один із прикладів, де Ісус Христос на нагірній проповіді говорить про ці благословення. А ціла Євангелія, ціла Біблія, ціле Боже Слово говорить ще про більше. І тому, коли ви, ми чуємо докору до нас власних, що ми ще не те, що ми говоримо, що ми знаємо Бога, що ми любимо, що ми, можливо, спаслись, бо я хочу бути обережний у висловах своїх власних, бо я не знаю, Бог дає спасіння, і Бог знає наші серця. Я не знаю, але я знаю, що мене Боже Слово навчило, що я можу бачити брата чи сестру в Христі по їхніх плодах. І якщо людина говорить, що вона спасенна, що вона прийняла Ісуса Христа як свого власного Спасителя, і не дає, і не дозволяє Богові працювати з собою, і не дає тих плодів, які Бог має показувати, які Бог має вести тими плодами для грішного світу, то є великі сумніви. Але все вирішує Бог. І маємо бути обережні в наших самих власних висловах. Якщо ми дійсно віримо в Бога, якщо ми дійсно прийняли ту жертву Голгофську, і якщо ми дійсно хочемо не бути в гніві Божому і мати благословіння, то ми маємо в першу чергу мати страх до цих речей, які ми говоримо. До цих речей, які ми хочемо навіть інколи не говорити, а доказати. Ні одна фізична особа в цьому світі не знає, як Бог дивиться про спасіння. Але брати і сестри, які спаслися, попадають до Божої сім'ї, де вони мають найдорожче, що можуть мати, це є духа потіхи, це є стосунки з Богом. І, і тому Бог допомагає відрізняти, це його блаженство, відрізняти ту правду, відрізняти ті речі, де є грішні справи, а де є благословення Бога. І бачення у Бога просте. Або ти грішник, і гнів Божий перебуває, або ти спасенна людина, і всі блаженства зараз будуть тобі дані. Спасаємось через Євангеліє Ісуса Христа, через вічне живе Слово, через віру в Ісуса Христа. Хвала і слава за цю мить. Амінь.
Амінь.